Сумна втрата в Олександрійській громаді. восьмого листопада в бою за нашу батьківщину в районі Херсонської області загинув нацгвардієць Валерій Скоренцов. Олександрійцю було тридцять п'ять років. У нього залишилися дружина та неповнолітня донька. Міська рада висловлює щирі співчуття родині та близьким. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково, йдеться на сайті міської ради. Кіровоградщина стала лідером в Україні за кількістю врожаю соняшникового насіння. Така тенденція тримається вже багато років. Як розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку О В А Валерія Фурманова, Кіровоградщина традиційно із року в рік є лідером по посіву та збору соняшника, інформує прес-служба О В А. Наша область цьогоріч зайняла перше місце і по засаджених соняшником площах, і по кількості врожаю. Минулого року зібрали один мільйон триста тисяч тонн насіння. Цьогоріч трішки менше, проте все у порівнянні з іншими областями ми лідируємо, розповіла посадовиця. Культурний фронт Олександрії від початку повномасштабного вторгнення зібрав майже двісті п'ятдесят тисяч гривень на підтримку армії, повідомив міський голова Сергій Кузьменко на своїй сторінці у Фейсбуці. дев'ятого листопада – Всеукраїнський день працівників культури. Сергій Кузьменко подякував всім, хто творчістю і мистецтвом тримає свій фронт. Талановиті люди Олександрії за двісті п'ятдесят дев'ять днів війни організували безліч благодійних заходів, концертів, продажів картин. Більше половини від загальної суми працівників культури перерахували зі своїх заробітних плат на тепловізори. Керівництво Ізмайлівського старостинського округу у співпраці з фермерським господарством «Ріта» подбали, аби вимушені переселенці взимку мали тепло. За інформацією старости Миколи Сироватки, фермерське господарство завезло кожній родині по одній тоні пелетів для опалення будинків. Загалом тринадцять родин, що проживають у селах Ізмайлівка, Видне, Гайок, Пустельникове, Королівка, Піщаний Брід, були забезпечені твердим паливом. Про це йдеться на сайті міської ради. У Головному управлінні Пенсійного фонду у четвер, десятого листопада з одинадцятої до дванадцятої години роз'яснення та консультації надаватиме заступник начальника управління Оксана Єфімова. Номер гарячої лінії нуль п'ять двадцять два тридцять три нуль чотири сорок один.
На офіційних сторінках Укрпошти проходило голосування за найкращий ескіз нової поштової марки з Різдвом Христовим та Новим роком. Більшість українців зворушила ілюстрація «Роз'єднані війною», що створена одинадцятикласницею з прифронтового Миколаєва Валерією Михайловою. На ескізі зображено дівчину і українського військового, які зустрічають свято нарізно. Вона на самоті, він на лінії вогню. Саме ця ілюстрація стала лідеркою онлайн-голосування. Друге місце зайняв ескіз з українським військовим та колядниками авторства Олександра Охапкіна, заслуженого художника України, який працює в галузі іконопису. Нова різдвяна поштова марка буде випущена у грудні. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували п'ятдесят три нових випадки ковід дев'ятнадцять. Захворіли сорок вісім дорослих та п'ятеро дітей. Один летальний випадок. Померла вісімдесятисемирічна жінка з Кропивницької тергромади. Головне управління Де Ес Ен Ес Кіровоградській області повідомляє, що восьмого листопада о п'ятнадцятій п'ятдесят до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку по вулиці Полтавській в Олександрії. Після прибуття на місце події з'ясували, що горить майно в будинку на площі шести квадратних метрів. Олександрійські вогнеборці загасили пожежу о шістнадцятій п'ятдесят п'ять. У четвер, десятого листопада, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс три градуси, вдень до десяти тепла. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний три метри на секунду.